Значить, там немає моральних якихось устоїв. Значить, мама так звикла, що вона, мабуть, в її дитинстві так було. Хоча це ж віагра. Там у них це ж віагра, це ж бані, сауни. От. І мені довелося, да, продати квартиру для того, щоб вкласти в декілька кліпів.
Не жалкуєш?
Я не жалкую. Мені подобається джип Мазераті. Чому в мене його немає?
Угу.
Ну, він мені дуже подобається. Ну, це Захур, я знаю, багатий чоловік у Камалі. О, до речі, дівчата, він же вільний. Він вільний, треба роз... подивитися, роздивитися кандидатуру. О, ну там взагалі там олігархія, там же ж, якби не він, то і цієї співачки б не було. На мій погляд, це пропаганда нездорового способу життя, це пропаганда ліні. Солоха подруга, солоха кухар, хто ще? Солоха психолог, солоха критик, солоха акторка, і ще багато, багато, і спортсменка.
Ну, у жінки завжди багато ролей. Зазвичай я кажу, кошенята попліткуємо, але сьогодні у нас з вами буде гострий з перцем діалог зі співачкою Солохою. Солохо, вітаю тебе в студії.
Привіт, привіт, Богданчику. Знаєш, я дуже давно хотіла тобі подивитись в твої чисті чи не чисті очі.
І набити пику, мабуть.
І, можливо, набити пику, тому що коли мені мої друзі кидали е, плітки, які ти про мене розводив, спочатку я, як амбіційна, гаряча людина, думала, дайте мені його номер, де він, що я зараз його знайду? А потім видихнула, думаю, ну він же крутий, ну як класно він робить свої ці плітки, і ти дійсно, не побоюсь цього слова, а головний пліткар українського шоу-бізнесу. Дуже цікаво за тобою спостерігати. Дякую, що ти мене запросив. Для мене це несподіванка, і я не очікувала.
А ти сьогодні сама працюєш, чи в тебе є команда, продюсер?
Це неправда. А, я працюю на сьогодення без продюсера, але у мене дуже крута молода команда. Дівчата, я вас люблю. А, які роблять мене гарною, екстравагантною, а, які вірять в мене. А, ну, от якось так.
А все ж таки складніше чи комфортніше працювати самостійно? Тому що раніше ти а, мала продюсера, здається, пана Бебешко.
Так, Вовочка, привіт, мій хороший.
А, на яких умовах ви з ним працювали і чи в тебе зараз більше свободи стало?
А, по-перше, я хочу подякувати Володимиру Бебешку за те, що він знайшов такий скарб, як я. Він просто зразу побачив, ну, ми були заочно там знайомі, але е, зустрілися на одній тусовці, скажімо так. І я щось за нього така підійшла і пам'ятаю, Вова, а чи не шукаєте ви гарну харизматичну співачку? <laughs> Ну, прямо так. Ну, я ну, просто прикольнулась.
Це який рік був?
Ой, це було вісім років тому, я пам'ятаю, вісім років тому.
А чому? Тому що я якраз тільки народилася у мене перша доня, і я приїхала з Одеси з нею, з водієм, і вона була у мене на руках ще сісю Іла, вибачте. От. І я прикольнулася, а він так каже, а він каже, реально, я, я шукаю, я шукаю класну співачку, давай спробуємо. Я думала, що щось старий приколюється наді мною. Ні, він реально. І так от почалося. Я йому дуже вдячна за все, що він зробив для мене, за перші пісні, за булочку з маком, яку, до речі, от мені деякі пишуть, о, цю пісню там співала там Віка Браді. Так, звісно, співала колись, тридцять років тому, тому що вона його дружина. І ця пісня була його, Володимира Бебешка. І він вправі давати кому завгодно. І я йому вдячна за цю пісню, яку й досі в мене діти просять її співати.
В тебе такі теплі спогади зараз. А чому ви тоді розійшлися, якщо все добре було?
М- Ти ще запитав, на яких умовах. Да? Ми працювали, до речі, на дуже класних умовах.
Угу.
У нас було п'ятдесят на п'ятдесят, а, хоча я знаю, що це дуже велика рідкість. А чому розійшлися? Ну, тому що я хотіла рости, я хотіла, щоб зі мною працювали живі музиканти. А Вова, він такий трішечки прижимістий, він все гроші рахував, каже, ой, музиканти, це ж треба студію орендувати, оплачувати, музикантам оплачувати, з гонорарами, з гонорарів ділитися. Навіщо? От дві-три дівчинки танцюють, чотири, цього й достатньо. Я кажу, ні, ну як, живий бенд, це інший рівень. Оце вже почалися на цьому наші такі суперечки. От, що ще? Якісь пісні мені почали не подобатися, які він мені давав. Ну, там якась була пісня «Блідесенька». Кажу, ну ніби блядесенька чи блідесенька. Кажу, ну Вова, ну це вже занадто, ну досить вже з мене робити. Ти і так мене роздягнув на всю країну в кліпі «Булочка». Тут я ще про блідесеньку буду співати. Кажу, я, ну ти що? Я, може, ще вдруге і втретє заміж хочу вийти, Вова. <laughs> Прикольно. От, і якось і за пісень почало. Ну, якось так, знаєш воно. Але головне, що в гарних стосунках лишилось.
А ти йдеш від продюсера, починаєш самостійно працювати. А з якими складнощами ти зіштовхнулася? Тому що я знаю, багато артистів не, не доходять до тієї дистанції і не можуть втриматись, бо вони зіштовхуються з а, фактом, одним фактом. Потрібно працювати, брати відповідальність і самостійно все вирішувати і шукати фінансування. Як в тебе було?
Хм.
Як ти з цим справилась?
Дивіться, ми з Вовою попрацювали десь два, два з половиною, до трьох років разом. А, у мене дуже була велика активність на телебаченні, всі шоу, які на той момент були, ну вони і зараз є там, там хто зверху, якісь, не знаю, кліпи, постійно були в гарних ротаціях. І я вже зробила собі, ну, певне ім'я. І мені було легше, тому що Я вже працювала, я була працюючим артистом, і я й далі, я не зупинялася. Я не зупинилася, я зразу зняла кліп «Зірка Інстаграму». До речі, для того, щоб його зняти, я продала свою квартиру в Києві. Ну, так, це правда.
Серйозно?
Ну, я жила вже в Одесі зі своїм чоловіком одеситом. У мене стояла квартира в Києві. І вона, ну, вона стояла, інколи я коли приїжджала, звісно, в Київ, я там жила. Вот. Але думаю, блін, ну, я розстаюся з Вовою, і я хотіла, ну, класний кліп. Він дійсно дуже такий цікавий, подивіться «Зірку Інстаграму». І мені не вистачало. Чоловік, ну, якось так сталося, що, що він не дуже вірив, мій перший чоловік, попередньо вже ми з ними розлучилися, що він не так вірив в мою професію. І він каже, ну, слухай, ну це якісь твої забавки, що це таке шоу-бізнес, ну, для мене це, ну, він чітко любить, там, за стільки купив, за стільки продав, стільки отримав. Тут, каже, ну, невідомо. Тут ти не вгадаєш, скільки ти можеш заробити за наступний місяць чи через півроку. Але ти плануєш і віриш. От. І мені довелося, да, продати квартиру для того, щоб вкласти в декілька кліпів.
Не жалкуєш?
Я не жалкую.
Я навколо твого імені багато чого чув, і хотілося б зрозуміти, що з цього правда, неправда. От найпопулярніша теза про те, що ти маєш надзвичайно заможного багатого чоловіка,
Угу. О, я дуже хочу. А де такі валяються, покажіть.
і от ти, в принципі, з тих артисток, яка ні в чому, як то кажуть, не нуждається. От наскільки це правда чи ні?
Mm, ні, ну це, це класно, я б дуже хотіла. У мене немає яхти, мені ще подобається от останні, це, господи, як його... Мені подобається джип Мазераті. Чому в мене його немає?
Угу.
Ну, він мені дуже подобається. Добре. А, так, багатий, багатий чоловік. Ну, це Захур, я знаю, багатий чоловік у Камалі. О, до речі, дівчата, він же вільний. Він вільний, треба роз... подивитися, роздивитися кандидатуру. Так.
Ну, Олі Полякової чоловік теж.
О, ну там взагалі там олігархія, там же ж, якби не він, то і цієї співачки б не було. Вот, а кого ще? Ну, я не знаю, у мене нормальний чоловік, заробляє, їсти є що, одягнути, слава Богу, є що. Ну, я, в принципі, сама те, що заробляю, себе вкладаю. Е, дякую йому, що є можливість от, оплачувати няню, тому що, ну, без няні я просто не, не впоралася б. А у нас дві няні, які чередуються, вони живуть у нас. А, оце дуже велика підтримка. І ми не голодні. І, слава Богу, можемо собі дозволити там інколи піти в ресторан і, я не знаю, поїхати в Одесу, наприклад. Я дуже хочу, хочу відпочити на три-чотири дні. Я дуже втомилася. От ми поїдемо.
Також говорять про те, що для тебе шоу-бізнес – це просто погратися. Ну, тобто,
Ой, сонечко, якби погратися, от ти, якщо заходив на мої соцмережі, у мене дуже багато концертів. І весною пройшов тур «Україна розквітає» на честь пісню «Розцвітає» на честь пісні «Верба».
Де я була в багатьох, як і великих, так і дуже маленьких містах, містечках, де туалети на вулиці. От якби це у мене було погратися, от ти думаєш, що я б оце їздила? Я б знімала собі кліпи круті, ходила б на тусовки, різні презентації, була б такою світською левицею, на інтерв'ю б ходила, оце і все. Ні, я дуже люблю, я свою роботу я не уявляю, як можна не бачитись з публікою, з своєю аудиторією, з дітьми, з чоловіками, з жінками, які тебе обожнюють.
Скажи, будь ласка, от у нас є така традиція, кожен гість до нас чимось приходить, те, що є для нього дорогим, або те, що, скажімо, відтворює його характер, його період життя, його діяльність. Mm. З чим ти до нас прийшла?
Угу. Спочатку хотіла взяти з собою чесника, знаєш, щоб як від нечистої сили. <laughs> Дуже, е, така, думаю, що сьогодні приготує для мене такого Богдан? Але все ж таки, як е, справжня е, українка, я не ходжу з пустими руками, як справжня матуся, е, господарка і просто хороша дівчина, сподіваюсь, що, що багато все ж таки хороші про мене думки. Я тебе хочу підсластити, а от, щоб ти, не дай Боже, з голоду не помер.
Угу.
Так, ну що, жарти в сторону. Це тортик, який дуже для мене важливий, він присвячений всім українським діткам. У мене є пісня «Смайлик-кохайлик». І коли керівництво Б К К Київського почули її, кажуть, Боже, ми хочемо створити тортик, який ніс би велику місію. А, а місія ця полягає в тому, що дівчата, народжуйте, народжуйте, поповнюйте генофонд української нації. І такий тортик «Смайлик-кохайлик» для діточок. А вона взагалі була написана для моєї доні Євочки, якій нещодавно виповнився рік. Смачного тобі!
Дякую, дякую. Він не отруйний?
Він не отруєний, але думки були, чесно кажучи. Але добра сторона Солохи а, взяла перевагу.
Слухай. Цікаво.
<laughs> Смайлик-кохайлик можна придбати в українських супермаркетах, тому, будь ласка, дуже смачний торт насправді.
Бачите, друзі.
Це ще не все, це ще не все.
А, це не все. Окей.
Ти мені тут за лаштунками казав, що ти любиш спорт, але там то немає часу, то ще щось. Але все одно, щоб гарно працювати в тренажерній залі, треба гарно і їсти. Українські сири від Зінки. Я їх обожнюю. Я була на фермі, я знаю, як цих козочок е, люблять. І вони дійсно дуже смачні.
О, дуже дякую.
Смачного! Поділися з знімальною групою.
Ну так, друзі, задавай потім провокативні питання, коли вже встигли задобрити, розумієш, ти вже подумки все їси.
Та нічого, нічого. Так, і ще наостанок, і ще.
І не все, ну, солоха.
Я нещодавно створила свій власний парфюм. Разом з компанією BeCraft На основі французької сировини. Я три години обирала, не знаю, з тисячі, мабуть, флаконів різних ароматів. І тут є ексклюзивчик, тут є а, конопля, білий мускус а, і багато цікавих інгредієнтів. Тому це унісекс, і дівчата, і хлопці можуть користуватися тобі от подаруночок, щоб солоха була не тільки на язику, а ще й на тобі.
На мені.
На тобі.
<laughs> Дякую тобі дуже. А, прям неочікувано, чесно кажучи, і приємно.
От, ну і все. А там ще автівка стоїть, ключики тобі дам після цього.
А, о, все, друзі, можемо завершувати. Тобто, до речі, були якісь пропозиції співпраці від російської сторони? Ну, в шоу-бізнесі?
Ну, я в Росії не була. Ну, я була, коли була ще студенткою, але я ще не була співачкою. А я туди не їздила, як почалася війна на Донеччині перша. І ми коли з Вовою Володимиром Бебешко почали працювати, і він зразу сказав, ти будеш співати всі українські пісні, будеш спілкуватися виключно українською мовою, тому що йде, у нас почалася війна, ми не можемо це робити. Тобто Вова ще тоді говорив. А, і ми це зробили, цей проєкт Солохи, яка була така українська. А всі співали російською. І це ніби було нормально. Я не їздила і ніяких пропозицій не отримувала, і якби вони були, і я б їх... Ні, у мене були пропозиції поїхати а-ля корпоратив туди. Ні.
А які суми пропонують?
Ні.
Більше, ніж у нас?
Там, да, там інші гроші. Там інші гроші.
А скільки вам конкретно пропонували?
Це правда. Ой, ну якщо на той час е, я працювала три-чотири тисячі доларів, то там це мож, мало бути вісім-десять.
Ну, тобто в половину, як зазвичай, тобто вони завжди заманювали грошима.
Да, більше наполовину, да. Да, да, було.
Конкуренція в шоу-бізнесі, вона, на мій погляд, просто скрізь і всюди, кожну секунду, фактично. А чи зіштовхувалась ти з цим напряму і хто є твоїм головним конкурентом? Тому що а, особисто я дуже часто чую, вас там порівнюють з Поляковою.
Ну, хай порівнюють, мене багато з ким можуть порівнювати. Одягну перуку е- чорну, от зараз вийде в мене незабаром кліп а, новий, там я така брюнетка. Мені, до речі, багато писали, що мені дуже личить. Я навіть думаю, може перефарбуватися певний час. Але я люблю змінюватися. А в душі я блондинка. І мій чоловік мене закохався, і перший, і другий, в те, що я така білявка. Людям завжди хочеться е- порівняти, щось стовкнути лбами. От. Ну, будь ласка, я не проти, кажіть, що хочете. Але всі ми різні. Кожна людина – це особистість. Різна музика, різна зовнішність, різні якості, моральні, ментальні.
Всі різні.
Хто сьогодні з артистів особисто для тебе є прикладом? Ну, от кого ти вважаєш класним, от по-справжньому,
Класним.
ну, з нашої естради,
Солоха класна. <laughs> Багато, кожен артист по-своєму, знаєш. От мені, от я колись слухала Тіну Кароль, мені дуже подобались її ліричні пісні. А нещодавно я так побачила один кліп, думаю, о, вона так схудла. Молодець. От я знаю, що це великий труд, як найспортивніша співачка України. Я можу сказати, що тримати себе в гарній формі – це великий-великий труд. Якщо вона зробила це сама, низький уклін.
а не Оземпік?
Якщо Оземпік, то м- не треба обманювати, кажіть правду. А навіть якщо Оземпік, чому ні? Просто кажіть правду.
А кого ти чула? Про кого, до речі, що...
Що Оземпік, я не знаю хто.
Да.
Женя Фішак там щось приколювався в інстаграмі е- Люкс еф ем, що він на Оземпіку.
Ага.
Але мені здається, що він жартує. Не знаю. Хоча буду його незабаром бачити, запитаю.
Ну, чоловіки, чоловіки теж вживають Оземпік.
Чоловіки, можливо, так.
Ну, от я з чуток чув, що Тіна Кароль, а, я чув, що Діма Монатік, до речі.
Да? А що ж там п'ятдесят кілограмів цього, боже маленький?
Знову ж таки.
Що йому ще на Оземпіку його не видно буде? Діма, ти де? Ми незабаром будемо співати з ньому в характер парку. Приходьте всі, концерт Монатік СолоХа. Буде класно.
А чому бояться тоді? Давай, от ти, ти, до речі, про спорт, ти в цьому чудово розбираєшся. А, ну, наприклад, людина схудла завдяки Оземпіку, але все одно вони приховують це за тим, що спорт, дієти і так далі.
Так, і скажи, поділися своїми враженнями. А тому що всі хочуть бути кращими, щоб їх похвалили. Яка ти розумничка, ти, це ти сама, це ти самий, оце прокидався, е, там штангу тягав, молодець, дієту тримав. Це ж велика сила волі має бути. От. А ніхто не хоче сказати, що, що та я просто <laughs> укольчик раз там на тиждень зробив все.
Окей.
Люди бояться бути собою. А я, до речі, не боюся бути собою. Якщо я, наприклад, би колола Оземпік, я б сказала, як я це роблю.
Ну, от дивись, Олександра Заріцька, солістка гурту «Казка», забила на всі стереотипи, сказала, йдіть ви до біса, я така, яка є, я кайфую від себе. А, от, наприклад, той же бодіпозитив, е, течія. Як ти до цього ставишся?
Ніяк, дуже погано. Тому що, на мій погляд, це пропаганда нездорового способу життя, це пропаганда ліні. І я за те, щоб у нас були здорові люди, а в тілі, де зайвих п'ятдесят, сімдесят, а то й сто кілограмів, не може бути здоров'я. Що б там не коза-, не казали дівчата і, і Казка, там, і Альона Альона, що а, мені комфортно в цьому тілі, я здорова, в мене хороші аналізи, я а, впевнена, що вони не хороші. От, і я, як найспортивніша співачка України, ще раз хочу підкреслити, я знімаю свої тренування з тренером. Ми показуємо, як це робити не обов'язково в залі, навіть якщо немає можливості купити абонемент. Я просто хочу сказати, будь ласка, я розкажу, що робити.
Я СолоХа реально розкажу, як любити себе е, трішки в іншому тілі. І це все можливо. Можливо, навіть на три-чотири кілограми, якщо дівчина схудне, вже буде легше жити, легше ходити, легше танцювати, легше дихати. Да, коханням займатися легше. <laughs> Як мінімум.
Є солоха співачка, є солоха дружина, є солоха мама. А,
А ще є солоха е, подруга, е, солоха е, кухар, е, хто ще? Солоха психолог, е, солоха критик, е, солоха акторка, і ще багато, багато. І спортсменка.
ну, у жінки завжди багато ролей. Якщо говорити про солоху маму, е, наскільки складно бути мамою і ось цією опорою в період повномасштабного?
Хм. Якщо ти справжня мама, то тобі має бути, не бути, не має бути складно в будь-яких умовах. Саме головне це що? Дати надію, віру дитині, що якщо там щось літає, все буде добре, сонечко, це колись е, закінчиться. Хоча мені здається, що вже всі наші діти до цього звикли. Що бути мамою? Мамою – це любити свою дитину, говорити, що вона краща, що ти її обожнюєш. Але все одно ще мати не тільки пряник, але й кнут. Бо виховання не буде. Я знаю, що якщо дуже багато компліментів і любові, то дитина садиться, сідає на голову. Тому треба вміти правильно, да, оце кнут і пряник, правильно це розставити.
Маневрувати.
Відчувати, коли дозволяти.
А в якому віці дитина, на твій погляд, повинна сепарувати? От, до речі, був нещодавно такий гучний резонанс. Хотів би теж почути твою думку. Донька Віри Брежнєвої, молодша, їй зараз чотирнадцять, повідомила про те, що вона в стосунках з хлопцем, ніби тут, ну окей, знаєш, підлітковий вік. Виявилося, що цей хлопець на сім років старше, і в них стосунки почалися, коли їй було одинадцять.
То ви що, Господи?
Ну, от як, от ти як мама, що ти можеш про це сказати?
Ну, що? Ну, по-перше, як мама, вона мала прийти до поліції і сказати, що е, якийсь педофіл е, зустрічається з моєю донею, товаришує. Це ненормально. Аля, це ненормально, ви що? Ну, якщо це, це реальна правда, чи це твої плітки оці всі?
Ні, ну, ну це заява дівчинки, це ж не, це навіть не про плітки.
Ну, вони прям зустрічались, чи вони просто ходили, як друзі були?
Вона сказала, що вона в стосунках три роки. Ну, дивися, вона каже, ми в стосунках три роки.
Гуляли? Стосунки. Ну, якщо мама на це дивилась, то, тобто я уявляю,
Тобто з одинадцяти. Йому вісімнадцять тоді було.
ну, капець. Ну, значить, там немає моральних якихось устоїв. Значить, мама так звикла, що вона, мабуть, в її дитинстві так було. Хоча це ж віагра. Там у них, це ж віагра, це ж бані, сауни.
А ніколи не було пропозиції або бажання піти в Віагру?
А мені ж пропонували, я вже в інтерв'ю Славі Дьоміна про це розповідала, про віагру. Да.
Хм.
А це була пропозиція Костюка чи Меладзе?
А це був кастинг, це був один з кастингів. Вони на той період, я пам'ятаю, раз на рік чи раз на півроку робили кастинги. Це була пропозиція Костюка. На той час Костюка.
Почекай, раз на рік.
Як правило, це, як кажуть, хочеш вдало вийти заміж, е, йди до Віагри. Знаєш, там, хтось там була дівчинка, о, одружилась, одружилась.
М. А в тебе хороші враження, до речі, залишилися про Костюка чи ні? Тому що я дуже багато чув про нього здебільшого негативних відгуків. Що Костя, він завжди такий, знаєш, хороший поліцейський, а Костюк він такий з хитрінкою, западляночкою.
Ні, єдине, що я пам'ятаю, це було інтерв'ю від а, його дружини, співачка Євгенія Власова, дуже, дуже хороша жінка, дівчина.
Власова Женя.
І вона щось так була ображена на нього, як чоловіка, на його як чоловічі якості, що він щось там чи не допомагав з дитиною, по кар'єрі щось їй не допомагав, що спеціально робив, топив її. І от коли я це почула, от для мене це дуже не чоловічі якості. І я думаю, що якщо він в житті так зі своєю коханою жінкою поводиться, то значить і в професії він теж не чистий. Ну і тим паче ті пропозиції, які були в Віагрі, просто у мене тоді запитували, чи готова буду я працювати не на сценах, а десь, ну, а-ля сауни. І чи готова буду я е, приймати увагу е, там, чоловіків.
Ну, тобто...
Тобто це було так прямим текстом завуальовано дуже от конкретно задані питання.
Угу.
Мені було вісімнадцять-дев'ятнадцять років.
То, ну,
Що я могла сказати, якщо я тільки ді-, е, е, жінкою стала в вісімнадцять років? Я, для мене це було, ну, як?
Супермама. Є таке шоу на С Т Б, звичайно, ти про нього знаєш.
Мене вже три рази туди запрошують. Три рази.
А чому ти не йдеш?
Ой, ну, тому що ми зараз е, робимо ремонт в нашому будинку. А, нарешті. Ми просто дуже багато часу там знімали, орендували квартири. Я не хотіла, ну, якось в оренду. Я думаю, що ще почекаєте піврочку і запрошуйте ще. <laughs> Подивитися, який я дизайнер.
А тобі взагалі подобається цей формат? Супермама.
А, я його ніколи не дивилася, я дивилася уривками. Мені просто всі кажуть, що це прикольне шоу, ми його дивимося. Я, ну, не знаю, це, мабуть, просто люди, яким скучно, там вони кудись їдуть, їм треба щось, не знаю, що там якісь скандали, щось таке. Кажуть просто, іди, постав там їх всіх на місце. Я кажу, ну якщо просять, просто мене багато хто просить піди туди, під, піти туди. Не знаю, але кажуть, що травмуються діти від цього. Що якось вони там, ці психологи, щось там перекручують. Діти кажуть одне, вони з контексту потім забирають і переводять. У мене одна моя подруга, брала участь, і вони перекрутили все.
Да, да.
І неправда. Тобто вона показала себе, що вона бізнесвумен, але в неї все було там чітко, все вистроєно, дітки всі охайні, вивчають там декілька мов, що вона така молодчинка, а перекрутили, що вона напружує дітей, що вони бідні вже не можуть жити, вона їх постійно цькає з цими уроками. Ну, не знаю, чи готова я це. Ну, ну я так потім розкрою правду.
А на завершення в мене таке питання до тебе. Ми входимо в релізну осінь. Чого чекати від Солохи? Яка буде композиція, кліп?
Mm.
Розкажи.
Якщо програма вийде до двадцятого вересня, то я хочу, щоб ви подивилися кліп «Ти мій єдиний». Там дванадцять різних образів. Ми співпрацювали з українськими а, дизайнерами, там різні шляпи, перуки. Це просто от подивитися і, типу, не знаю, як посібник а, крутих, цікавих образів. До речі, оці от коси, це, це з кліпу. Такі, бачиш, на карабінчику, мені дуже подобається цей образ. А що ще? Пісня дуже класна сама. Новий стиль. Це вже не та солоха, огірок, горілка, сала. Це вже щось таке, ну, інше. Це інше. А, я хочу змінюватися, я хочу спробувати себе в більш клубній такій програмі. Хоча солоха, яка була, яка всім звична, вона теж залишиться обов'язково, тому що її обожнюють люди, до яких я їжджу. Це різні Д К, це корпоративи, це весілля. От. І двадцятого вересня буде прем'єра. А двадцять дев'ятого вересня «Характер Парк», Солоха співає і Монатік теж. Ми будемо вдвох.
Супер. А, дуже тобі дякую за сьогоднішню розмову. Ти знаєш, мені здається, тут я трішки в іншому жанрі все ж таки працюю, і дуже цікаво вивчати людину поза межами от, там, пліток, цієї ширми, е, знаєш, історії, які зароджуються навколо особистості. А мені здається, в нас з тобою сьогодні вдалося, знаєш, без пружинок там всяких побудувати досить легкий, комфортний діалог, і я сподіваюся, що тобі було теж сьогодні комфортно і цікаво.
Так, Богданчику, і бачиш, ми вже знайомі, от вже так познайомилися ближче. Якщо якісь питання, хтось там якісь плітки, позвони мені, скажи, Солоха, правда чи ні? Якщо правда, скажу так. Я людина відверта. Рада була ближче познайомитися. Не такий ти і страшний, часник не знадобився.
Не кусаюсь, <laughs> принаймні.
Так, ну що, буду чекати твої нові випуски.
Друзі, дуже вам дякую за перегляд. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я сподіваюся, вам також було комфортно і цікаво разом з нами. Сьогодні у нас була в гостях Солоха. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Слава Україні!
Героям слава!